Дитячий конкурс від ЮНІСЕФ. На центральній алеї парку «Приморський» з'явились незвичайні таблички. У такий спосіб ЮНІСЕФ проводить інтерактивний конкурс для дітей та батьків. Подібні локації розташовано у 12 містах по всій Україні. Кожна табличка пропонує просту вправу, яку можна виконати просто під час прогулянки. Так батьки зможуть допомагати дітям розвиватися, переконана представниця ЮНІСЕФ Вероніка Нікітіна.
Справа в тому, що найактивніше дитина розвивається у період до 6 років. Тобто у цей проміжок часу формується база, головні та ключові навички, вміння і формуються знання дитини. Це емоційний інтелект, це розуміння свого тіла та своїх емоцій, це емпатія, це взаємодія з іншими людьми, це вміння брати відповідальність. І головне, рушієм у цьому розвитку є саме взаємодія з дорослими. І те, наскільки залучений, зацікавлений дорослий, наскільки він реагує на сигнали від дитини, наскільки він взаємодіє з малечою, здебільшого від цього і залежить, як цей розвиток дитини і відбувається. Тобто батьки разом з дитиною можуть виконувати ці прості завдання, краще розуміти себе, краще розуміти один одного.
Пані Вероніка показує карткову розвивальну гру для дошкільнят «НУМО грати-подорожувати». Її мають шанс отримати учасники конкурсу. Дізнатись про умови можна, відсканувавши QR-код на табличці із завданням.
Правила дуже прості. Необхідно знайти табличку у парку свого міста, записати відео, в якому дитина виконує завдання з цієї таблички поряд з нею. Це відео коротке, потрібно опублікувати на своїй сторінці у Фейсбуці або в Інстаграмі. Головне, щоб сторінка була відкритою. Тегнути ЮНІСЕФ Україну, заповнити невеличку анкету учасника і, якщо ви правильно зробите всі умови конкурсу, то гарантовано отримаєте ігру для розвитку дитини.
Інтерактивний конкурс від ЮНІСЕФ триватиме до 13 серпня. Більше інформації дізнавайтесь у програмі «Об'єктив».